Майже 8 по восьмій. Пора в ліжко, треба виспатися. Час прокидатися.
Oh, Stephanie, are
Стефані, ти взяла все, що треба?
Yes, Uncle.
Так, дядечку?
Are you sure?
Точно?
Maybe you'll need a curling iron.
Може, тобі знадобиться плойка?
Ні.
No.
Ні, звісно, ні.
Maybe you need a
А може, відерце для фарби?
Ні, дякую.
No thanks.
Ні-ні. А може, щипчики для педикюру? Як ти знаєш, коли вони знадобляться?
Ні, дядечку, спасибі.
No thanks, Uncle. You've never been camping before.
Ви ніколи не ходили у походи?
Та ні.
Trust me, I've got everything that I need right here.
Повірте, все, що мені треба, отут.
Bye!
Бувайте.
Yes, yes, yes.
Так. А вже ж.
Let me know if I could do anything for you.
Стефані, дай мені знати, якщо буде щось потрібно. Бережи себе і гарного походу.
Що це за нестерпний звук?
Спорта скаути, шикуйсь!
Вона не зіпсує мені ще одного дня. Ні за що, допоки мене звуть Робі Гнилець.
Що це? Новий тюнінг.
Привіт, друзі!
Привіт, Стефані. Привіт.
Хто готовий йти у похід?
Ми.
Я готова. Всі за мною.
Trixie?
Тріксі, що?
Your hat.
Твоя пілотка.
What about my hat?
А що з нею?
Well, it's on sideways.
Ти її наділа боком.
That's the way we wear our hats in LazyTown.
У байдиківці пілотки носять саме так. Правда?
Хіба? Ні, щось я не пригадую такого.
No, I don't think so.
Ziggy?
Зігі.
Ziggy, what are you doing?
Зігі, що ти робиш?
Це важливий експеримент. Я хочу дізнатися, скільки разів можна лизнути цей льодяник.
That's not scouting, Ziggy.
Зігі, скаути так не роблять.
We're learning to survive outdoors.
Ми вчимося виживати на природі. Я теж. Коли я дізнаюся, скільки разів можна лизнути льодяник, я знатиму, скільки цукерок мені треба для наступного походу.
Come on, guys, let's get going.
Ну, все, друзі, ходімо. Хвилинку. Зігі, я щойно навоскував машину. Вибач. Витри пляму, будь ласка. Давай. Знову прилип.
Okay, guys, let's go this way.
І ще одна пляма. Отже, ми підемо сюди. Так, що? Туди. Туди, сюди. Я заплутався. Може, нам потрібен ватажок?
Who are you?
А ти хто?
Привіт, я Скотті Скаутник. Хіба не видно з моєї справжньої скаутської уніформи?
Ми збиралися у похід з ночівлею. Так.
З ночівлею? Що тут скаутського? Спати на землі? Це не для скаутів, а для собак і курей.
Well, what kind of scouty things do you do?
А що скаутського робиш ти? А і справді.
Я можу навчити вас підробляти записки від батьків. Довго спати.
Oh, that sounds interesting.
О, це цікаво. Так, я б хотів навчитися.
That's not scouting.
Це не по-скаутськи. Що?
What about doing nice stuff like helping people cross the street?
А як же добрі справи? Ну, там помагати стареньким переходити вулицю.
Scouts always do stuff like that.
Скаути завжди так роблять.
Помагати? А, я зрозумів. Та я вже разів 100 комусь помагав. Вуаля. А тепер уже 105 разів.
Який швидкий, неймовірно. Так.
У мене ще багато скаутських справ. Наприклад, колекціонування значків.
Клас!
Гляньте. А ще я покажу вам, як віддавати честь.
Невже? Отак?
Ні. Отак.
Oh, I don't think this is what scouting's all about.
Це теж не по-скаутському.
Це по ледачо скаутському.
Так. Ледачі скаути.
Ледачі скаути. Ледачі скаути. Скаутом ледачим хочеш бути? Треба тобі лиш байдикувати. Руки в кишені запихай і мерщій у стелю вчись плювати. Стань повільним, млявим, сонним, не берись до справ. Бути добрим – це погано, ліпше лови гав. Будь ледачий, будь ледачий, будьте всі ледачі. Будь ледачий, будь ледачий, ти ледачий скаут.
Get lazy, get lazy. Everybody gotta get lazy. Get lazy, you get lazy. Lazy scouts. We'll walk up the mountain.
Ми зійдемо на гору, поставимо намет. Ми житимемо в лісі.
Справді?
Повірив. Будь ледачий, будь ледачий, будьте всі ледачі. Будь ледачий, будь ледачий, ти ледачий скаут. Будьте всі ледачі. Будь ледачий, будь ледачий, ти ледачий скаут. І ще раз. Ти ледачий скаут.
But what about food?
А як же їжа?
And what if it rains?
А якщо піде дощ?
Where are you going to sleep?
Де ви будете спати?
Хто хоче значок за ігнорування нудної дівчинки з рожевим волоссям?
Ну, не знаю. Може, подумаємо.
Ледачі скаути, віддаймо честь лінощам.
Yeah!
Дуже добре. Молодці. І ти молодець, і ти.
Silly, you're not even going hiking!
Якась дурня. Ви навіть не йдете у похід.
У похід? Звісно, ми йдемо в похід. Ледачі скаути, за мною. Марш! Стій! Чудово! Так, ледачі скаути, лягаємо спати на землю.
Але ж ми пройшли усього кілька сантиметрів.
Якісь заперечення?
Жодних.
Гарна місцина.
Отож.
Так.
This isn't what scouting's about.
Це не по-скаутському.
То й що?
You got your salute.
У тебе своє привітання?
Right.
Так.
You got your
У тебе свій похід?
Right.
Так.
You can always go home.
Знаєш, завжди можна піти додому.
You can always go home.
Так. Ти завжди можеш піти додому.
Fine, I will.
От і піду.
Ziggy?
Зігі?
Так.
Може,
Я залишуся на зовсім зовсім трошечки. Можна? Можна.
Scoutmaster's supposed to help kids and teach them things and...
Ватажок скаутів має допомагати дітям і вчити їх усього і...
What are you looking at?
Куди витріщився?
Hit the ground and go to sleep.
Нікуди.
Лягай на землю і спи.
Добре. Ой, тут твердо.
Stingy, you too.
Вибач.
Стінджі, ти теж.
Stephanie, what's wrong?
Стефані, що сталося?
Did you forget something?
Ти щось забула?
You need a vacuum cleaner?
Тобі потрібен пилосос?
Basketball?
Баскетбольний м'яч?
No.
Ні.
Ballet slippers?
Балетні чешки?
No, Uncle Milford. I didn't forget anything.
Ні, дядечку Мілфорд, нічого я не забула.
I brought everything with me.
Я все взяла.
It's just
Просто ніхто не хоче йти зі мною у похід.
they didn't want to scout with me.
Oh, dear. I can't go camping.
Сонечко, я не можу піти з тобою.
I'd like to.
Я дуже хотів би, та я ще ніколи не ходив у походи.
I've never been. Oh, but I know someone who has.
Але знаю, хто ходив.
Oh, oh, oh my. Oh. I can always count on Sportacus.
Спартак завжди нас виручає.
I've got
Мені лист.
Stephanie needs help.
Стефані потрібна допомога.
I want to go scouting with.
З нею ніхто не хоче йти в похід.
Please hurry.
Прошу тебе, поквапся.
So, Stephanie,
Ну, Стефані?
Спартаку!
you still want to go scouting?
Привіт, ти ще хочеш йти в похід?
Come on, let's go.
Хочу.
Добре, ходімо.
Злови мене.
А де твої друзі?
They wanted to do things differently than I did.
Вони хочуть робити все інакше, ніж я. Може, зрештою, ми і не були друзями?
Maybe we're not really friends after all.
Just because you disagree with someone doesn't mean that they're not your friend.
Те, що ти з кимось не згодна, ще не означає, що ця людина тобі не друг.
For example, I think jumping in mud is fun.
Наприклад, я вважаю, що стрибати в багнюку весело, а ти?
No way.
Звісно, ні.
Too messy.
Це ж брудно.
От бачиш, у нас різні думки, але ж ми й досі друзі, так?
See, we disagree. And we're still friends.
You always make me feel better.
Ти завжди мене розраджуєш.
Good.
От і добре.
Oh dear, the wind is getting very strong today.
Боже, сьогодні такий сильний вітер.
How can he just sleep all
Як він може спати весь день?
Тріксі, вітер сильнішає.
Тихо, Зігі, він спить.
Ziggy, he's sleeping.
Тріксі, що? Я хочу додому. Може, Стефані була права?
Зігі, ти ж не будеш гратися у дівчачі ігри?
Ні, але ми без їжі.
У тебе є льодяник. О, ні, льодяник полетів. Тримайся, Зігі, іди вперед.
The wind is getting stronger.
Вітер сильнішає.
Let's make sure
Треба закріпити намет, щоб він не полетів.
Oh, here's the map.
Ось молоток.
Дякую.
Моя пілотка.
this is not.
Кепські справи.
We better go back to the town hall.
Ліпше повернутися до мерії.
Stephanie!
Стефані!
Oh, I hope Stephanie is okay.
Надіюся, зі Стефані все добре.
Oh,
Maybe we should tighten
Може, закріпити мої мотузки, щоб мого намету не знесло?
Цить, я відпочиваю.
Моя машинка! Мій намет!
I should never have let a little scally on a day like oh, my.
І нащо я відпустив її в похід у такий день? Господи, Боже, Боже.
Stephanie, I'm so glad to see
Стефані, я такий радий, що ти повернулася.
Стефані, я так хвилювався. О, Стефані, люба моя дівчинко.
О, слава Богу! Там усе літає у повітрі.
Ого.
О, відійдіть, пропустіть, дайте пройти. Дайте пройти. Стіл.
Міс Клопотухо. Ні, тільки не люстерко.
Я схожа на опудало.
О, ні, ні. Міс Клопотухо, все не так погано.
Рятуйте!
That sounds like
Це Піксель гукає.
Боже, він вчепився у велетенську супницю.
Мабуть, то супутникова антена.
Так, ваша правда. Треба помогти йому.
О, моя зачіска!
Пікселю, хапай мою руку. Пікселю, давай. Повертаємося до мерії.
Так, ходімо. Пікселю, ти цілий? Так, усе добре. Я виліз на дах і намагався під'єднати ігрове обладнання, а натомість ледь сам не загинув.
Here's some cocoa.
Візьми какао. Дякую. Прошу.
Стефані, я знайшов твою пілотку.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
I thought it was gone for good.
Я думала, що втратила її назавжди.
Ні.
Це машинка Стінджі.
Стефані, треба рятувати наших друзів.
They don't need me.
Я їм не потрібна.
They said so themselves.
Вони самі сказали.
Друзі пробачають одне одному. А зараз ти їм дуже потрібна.
Okay.
Гаразд.
От і добре. У нас є мотузка?
Є.
А сигнальні ракети?
Є.
Тоді вперед. Готова?
Так.
Треба поспішати. Давай. Стефані, обережно. Господи. Тримайтеся, ми вже йдемо.
Здається, це переодягнений Робі Гнилець. Так, точно. Це він. Я більше не можу триматися.
Один є.
Класно піймали Спартаку. Я допоможу Тріксі.
Добре.
Тріксі! Сміття, непотріб. Спартаку, рятуй, Спартаку! Сюди. Стефані! Дякую тобі, Стефані. Нема за що. Обережно.
Thanks, Trixie.
Дякую, Тріксі.
You're welcome.
Будь ласка.
We'd better get going.
Краще ходімо звідси. Так.
Друзі, як ви?
Живі. Це було круто. Так. Хлопці.
Як добре, що ви тут. Пийте, пийте. Гарячого какао у мене достатньо. Слава Богу, всі в безпеці. Не всі.
Ні, Робі Гнилець і досі там. Він був переодягнений.
Я мушу його врятувати. Тримайте мотузку. Зігі?
Так, тримаю.
Ходімо. Ні. Ходімо. Ні.
Тягніть.
Тягніть. Тягніть.
Тягнімо! Ще раз! Ще раз! Ну! Молодці!
Вкривайся, Робі. О, Робі, ти живий, здоровий.
Пригощайся какао.
У тебе є цукерки? Ти упікся. Класно.
The wind is gone.
Вітер ущух і сонце сяє. Ходімо на двір.
Так. Хочеш на двір? Тут так хороше. Дуже.
Ого!
Тут супер.
Який гарний день. Робі, не варто ходити в похід без належного обладнання.
Pish posh.
Я завжди готовий до всього.
For anything.
Стінджі, я знайшов твою машину.
О, моя машинка. Дякую, Спартаку. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику разом стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.